Номер сімнадцять Олег Максимик, номер п'ять Віталій Патуляк, е, перепрошую, Мар'ян Маринюк, так, номер чотири Віталій Патуляк, і зараз що забиває Цюбка? Отак от! N G Metal виходить вперед у цій зустрічі, Назарій Цюбка. Любуська. Удар від нього, не забиває Любуська зараз. Це у нас дуель, зараз Абрамчук із м'ячем, Абрамчук просувається, пробиває. Стегніцький, ні, перепрошую, це Гриник. Люк, номер дев'ять, Володимир Гриник, номер п'ять, Андрій Федюк, номер десять, Віталій Багряк, це капітан команди. Люк. Константінов. На фланг передачі. Лейбюк. Лейбюк! Хороший епізод у його виконанні. День Кузика. Кузик. Любуська! І що? Розіграш і найти. Атакує Гриник, пробиває! Поки може дійти справа футзальна якраз. Зараз граючим тренером колективу і найти є Андрій Федюк. Не заб... Межі поля від гравців N G Metal вважають арбітри. Абрамчук! один один! Рахунок у нашій зустрічі стає. Ось так от, таки домоглися свого підопічні Андрій. Команда N G Metal, перехоплення, Багряк. Просувається вперед тепер Коваль. Коваль! два один! Як же швидко у нас все змінюється у цій зустрічі. два один. Нагород футзальної команди in I T. Підтримуйте Україну. Підтримуйте З С У. Робіть усе можливе для того.